Друзі, вітаю вас! Це тридцять дев'ятий випуск. Ми говоримо, продовжимо історію Єлісея. І саме ми знаходимося всередині історії зцілення сирійського офіцера Неймана, який був е, великою людиною, почесті мав, поважною був такою людиною, але мав невиліковну хворобу, а саме проказу. І ось він приїхав в Ізраїль, бо мала дівчинка, яку він взяв у полон, сказала, що там є людина Божа, там є пророк Божий. Якби Нейман з ним зустрівся, той би зцілив його. Він приїхав, привіз золото, срібло, але пророк все це відкинув, нічого не хотів від нього, просто навіть не вийшов на спілкування, а сказав: піди, окунись, окунись сім разів в Йордані і зцілишся. Спочатку це дуже обурило сирійського воєначальника, бо він вважав, що потрібно щось було велике, а не просте. І саме про це ми в останній програмі і казали, що великі Божі чудеса, діла, дива Бог робить дуже просто часто. І нам є сенс робити прості речі, через яких приходить відповідь, допомога від Бога. І ось коли він зцілився, він повернувся, написано, до Єлісея сам і весь його загін. Тобто він прийшов з великою помпою. Загін був, отряд був, знаєте, і там на повозках все було, і таланти, десять талантів серебра, шість талантів золота, одяг, тобто дари були. Да? І він прийшов, став і сказав: ось я пізнав, що нема Бога в усієї землі, але хіба в Ізраїлі тільки. Тепер же візьми благословіння у твого раба. Та Єлісей сказав: нехай живе Господь, якого я стою перед ним, я не візьму. І тиснув на нього, щоб прийняти, і не послухав. І сказав Нейман: якщо ні, нехай дасться твоєму рабові вантаж пару ослів, і ти мені дасиш червоної землі, бо більше не зробить твій раб всепалення і жертви іншим богам, але тільки одному Господу. І Господь буде милостивим до твого раба, коли мій володар входитиме в дім Римана. Тобто він описує, я зараз далі не буду читати, він описує ситуацію, що він став тепер поклонником Божим. Він вірить, тепер він бачить, він пережив це своє диво в своєму е, житті, е, що єдиний є Бог. Бо ніхто йому не міг допомогти, йому допоміг Господь. І він якби прийшов до пророка, і він я каже йому дві речі. Перше, я хочу тобі бути вдячний, я хочу якби заплатити за це диво. Я хочу тобі дати золото, срібло, одяг. Я хочу якби по-людськи тебе вдячним бути. Я можу це, я спроможний. Да? Але Фокус, який він якби найбільше розгортав, я саме про це, про фінанси, ми, про вдячність, про намагання купити Боже диво, ми поспілкуємось в наступному разі. Але тут я хочу якби оцю, оцю, знаєте, класну таку пунктик такий цепанути, да? Що оце диво, воно змінило. От хто приїхав до Єлісея? До Єлісея приїхав людина, яка вірила в гроші, вірила в можливості. Він хотів якби заплатити за це диво. Таких людей дуже багато і зараз, друзі мої, які якби вірять, що все можна купити за гроші. І навіть присказку таку зробили. А що не можна купити за гроші, то можна купити за великі гроші. Але є речі, які неможливо купити навіть за великі гроші. Скільки великих людей вмира, і вони мають несметні сокровища, багатства, володіння нерухомістю, золотими там активами, слідками, дорогоцінними папірами. Все це можна було б, ну знаєте, дуже вдячним бути, якби хто міг цю смерть відігнати. Але часто це неможливо. Кажуть, що коли вмирав Стів Джобс, це легенда Стів Джобс, який, ну, Apple і изобрели вони, да, створили. Потім заново створили телефон. Ця ера смартфонів, цифровізації такої, да, це, так би мовити, Джобс причетний до, до цього, Стів Джобс, да? І він захворів на рак. І він казав, що я можу багато купити, я можу купити всі речі у світі, я маю, маю дуже багато грошей, але я не можу купити собі життя. Я не можу заплатити комусь, щоб він вмер замість мене, тому що є там великий суддя світу, який кожному, кожному якби дає е, е, ну, лінії свої, да, куди дойдеш і все, і далі ти повинен переходити. Це трапилось з Стівом Джобсом, він ще дуже молодий, ну якби ще молодий був, да, не старий, не від старості він помер. Він помер від тяжкої хвороби, від раку. І маючи гроші, він не міг купити собі життя. Він не міг купити собі одного часу життя або один день життя. Це було не в його владі. І отут Неєман, він зрозумів, що питання не в грошах, питання не в зв'язках, навіть питання не в тому, щоб щось велике там, дійство якесь було. Все було дуже просто. Він Ну, він не міг второпати, як це взагалі <laughs> працює. Просто він, як дитина, окунувся сім разів в Йордан і вийшов як, ну, чистенький, як, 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 як хлопчина з новим тілом. Не, не було на ньому більш цієї прокази. І знаєте, коли ми переживаємо це диво в своєму житті, ми маємо віру, яка не така, знаєте, туманна якась, хтось нам щось каже, ми там щось віримо, щось не віримо. Знаєте, після того, якщо ми ну, самі в своєму житті пережили диво від Бога, або зцілення, або, знаєте, захист надприродній якийсь, або там якесь благословіння фінансове, особливо благословіння, що ми бачимо, що це, це не повинно так було бути, але це так трапилось, то ми зовсім по-іншому дивимося на Бога. І я хочу кожному, хто мене дивиться, сказати, як важливо мати свій досвід з Богом. Бо віра, вона, її треба якось пощупати, знаєте, пережити в житті. Віра, вона не просто тут. Віра, вона, її можна пережити в житті. І е, коли ми це переживаємо, то ми вже дуже якби тверді в своєму покладанні на Бога. Саме це трапилось з Нейманом. Він каже, більше я не буду поклонятися іншому Богу. Так, дійсно, він каже, я, може, там буду супроводжувати царя, а він вірить, вірить. А я знаю, що то вже не боги, я вже їх не вірю. Я просто буду супроводжувати, і може він там буде спиратись на мої руки, і там він вклониться, і я трошки нахилюсь. А я хочу, щоб хай Бог мене, ну от зараз я кажу йому, що я тільки в нього вірю, тільки я йому поклоняюсь, бо він зробив те, що ніякі мої боги, в яких я раніше вірив, не могли зробити. Друзі, я хочу вас підтримати і сказати, що так важливо мати досвід з Богом. Свій лічний досвід з Богом. Біблія каже, що надія від досвіду. Якщо ми хочемо надіятись, надія, вона якби наперед дивиться, надія, і допомагає нам йти, бо позаду був досвід. Вона спирається на досвід, і вона каже, Бог мені допомагав, я переживав Бога, Бог мене зцілив, Бог мене захистив, Бог мене благословив, тому я вірю. І саме так важливо. І знаєте, Нейман же ніколи не буде тої старої людини, який покладається на гроші, він буде знати і він буде іншим казати, що Бог панує над всім і робить це не за гроші. Як нам важливо, щоб ми, як віруючі люди, розповсюджували цю головну, головну якби ідею послання, що Бог любить людей і любить не за те, що вони щось для нього роблять, не за те, що вони щось йому там дали, чи свічку, чи гроші, чи храм побудували. Це вже може бути наша вдячність для Бога і для Його діла. Але це не має жодного відношення до того, що Бог робить для нас. Я маю на увазі, що це не може бути достатньою ціною за те, що Бог зробив щось для нас. Він робить це по благодаті, по своєї великої милості і до, від любові до людини. Хай Бог вас благословить, майте цю віру. І коли ви, <coughs> коли ви переживаєте Бога в своєму житті, будьте спроможні залишати те, на що ви раніше мали надію, віру, щоб ви не спирались більш на те, щоб для вас то перестало бути якимсь ідолом, Богом, да, щоб ви знали, що є великий Бог, від якого все залежить. І я дуже щасливий, що Бог провів Неємана цим шляхом. Він їхав з письмами, він їхав з золотом, він їхав з сріблом, а закінчилось все откровенням тим, що Бог все робить просто і даром. Хай Бог вас рясно благословить. Підписуйтесь на мій канал. Бережи вас Господь. До побачення.